Споживання електроенергії у Києві для бізнесу та промислового сектору обмежать з 18 години п'ятниці до 07:00 суботи. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, складна ситуація в енергосистемі змушує застосовувати обмеження. Так, з 18 години 10.05.24 року до 07:00 11.05 будуть запроваджені графіки обмеження споживання електроенергії для бізнесу та промислового сектору. Для побутових споживачів обмеження відсутні, однак у Київській міській військовій адміністрації закликали громадян Києва бути свідомими і самостійно економити електроенергію, особливо у вечірні пікові години навантаження. За даними Міненерго, агресор РФ атакував об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести областях України, що й спровокувало брак потужностей.